Вийшли вечором по грибочки. І перший біленький попався. Ось такий же старенький трошки. Але хороший. Йдемо далі. Ось так біля дороги ростуть. Ось такі біленькі. Чудовий грибочок. Ось такий. Ось така сімейка. Це такі піддубники. Ось. Це не білі, але сімейство дубових, сімейство boletus. О. Дуже класні такі. Ось, а тут біля них і мухоморчик стоїть. Ось мухомори стоять. Десь я бачив. О, о, ще один білесенький є, малюнький. Його можна взяти. Може, ще щось зараз знайдеться. Ось така ситуація, вже білі повиростали, старенькі. Стоять раз, два, там ще чи три, два чи три стоять далі. А Маленка ще декілька знайшла. Тут, тут. Ой, в лісі купа грибів, але дуже багато стареньких уже всі повиростали, а молоденьких небагато. Ну, підростають трошки, але так по чуть-чуть уже немає такого масового такого ажіотажу. Ось такий грибок. Тоже вже старенький. Вже падає. О. Таке, такі гриби зараз. Такі гриби. Знову ж таки великі, отам ще один стоїть. От. Не знаю, чи це. Ну, це підосиновик, да, це червоненький гриб. Але все одно такий великий. Так. Ми вже тут були раз, вернулись сюди знову на це місце, і тут стоїть біляк. Серйозний такий дядько вже. О. Ну він вже такий жовтенький знизу вже. Таке, залишаємо. Можна його сушити, але вже насушились. Так. Ну не всі старі. Є й ось такі молоденькі. Ось так. Такий грибочок. Так, тут у нас свіжачок Оленка знайшла. Ось такий. Ось такий гриб. Ну це просто. Як то, як то, я люблю казати, перший сорт. Ух. То є гриб. Зараз ми його підріжемо. Ой, там така тушка. Просто вежа. Ну то, то моя рука, тут гриб дуже великий.
Ледве тримається. <laughs> Залишаємо його, хай тут розмножується. Так, а ми йдемо далі. Тут є цікаві грибки дуже. У нас. Так, ну тут один старенький, ось ще. Тож залишаємо його, а один є хороший. Один ще дуже класний є. Ось такий. Тут засів дуже сильно. Ось так ми його обрізали. Треба нюхати. Понюхай. Ось такі маслючки стоять. Ось які. Яка ножка класна. Може, щось придумаємо якось. Візьмемо пару маслючків, зробимо якісь, якусь страву гарну з маслюків. Бо ми ще не брали ні разу їх. Йдемо зараз туди, в лісок трошки зайдемо, там стежка класна йде, яка нагору йде. По тій стежині лісовій підемо. Там тиждень тому ми збирали дуже сильні гриби. Ой-ой-ой-ой-ой. Просто гляньте, скільки тут мухоморів. Просто все в мухоморах. Все в мухоморах. Ой-ой-ой-ой-ой. Та тут рахувати не дорахуватися. Ну ми зараз тут ще білі пошукаємо. Я звідси бачу хороший дуже білий грубий. Поліземо туди, а тут щось знайшла Оленка. Ось такий манюсенький. І хороший. Зірву його зразу. О. Ось так. Такий хороший. Так, саме добираємося до чергового грубенького білого гриба. Ось такий підріс і молоднячок трошки. Ну такий. Ну він, да, він вже трошки не ідеальний, от він трошки навіть ламається. Зараз ми його підріжемо, не знаю, може шляпочка буде нормальна. Виглядав він класно. Ось так, дійшли до нашої стежинки, йдемо вверх собі. Тут хтось ножку різав. Вон. Що це таке? А ось стоїть гриб. Ой, легенько закріплений прямо на стежині. Хоп. Такий просто чистяк. Супер грибочок, твердий. Що що? Так. Йдемо туди. Тут ми збирали грибочки. Десь тиждень тому якраз. Ось там перша грибничка. Там було десь десять штук. Зараз подивимося, що там підросло. І будемо йти далі по стежині вверх. Так, у нас є грибочки. Тут, де, тут де й говорили, тільки виключив камеру. Так, тут не знаю, що. Тут щось, здається, червоне чи щось таке, ну це не білий. А отам, там стоїть просто велетень. А ну, ми його зараз знімемо. Така ножка довга, так тягнувся до сонця.
Оп. О, здалека його видно. Ну, твердий. В принципі, не знаю, ножка така собі, а шляпку візьмемо, можливо. Ось такий знизу чуть-чуть жовтенький, але добрий. Будемо йти далі, отут наша грибничка. Ось так от зірвали тут гриба того, я тут стояв під ногою, був гриб, я не бачив. Ось такі вежі повиростали просто. Тиждень тому їх тут не було. Ось такі гриби. Ми вже їх навіть не рухаємо. Отут під каменем теж були гриби, тоді ми збирали молодняк, а оце вже старенький. Виріс і доживає вже. Ну от наша грибниця дала плоди, але ми вже прийшли трохи пізно. Ну ми знали, що так буде, в принципі. Ось така картина, просто клас. Оце вже старенькі червоні трошки, вони вже такі постояли і засохли трохи. А оце свіжий. Яка яскрава шляпка. Шапочка. Тут ще один, а там ще два. Ну ось такі красоти. Отак, ідемо вздовж стежки. Кітоленка. Тут такий, така річечка маленька, струмочок. А тут такі грибочки стоять. Просто богатирчики маленькі. Оцей взагалі виріс вздовж землі, але твердий. О, дуже твердий, молоденький. Тут ще один. Де він? Ось такі грибочки. Добре, я оцей малесенький заберу, може. Він трохи м'ягенький вже, залишимо його. А отой твердий. Ну, то, що росло тут вздовж землі, дивись, яка картопля. Так, є одненький. Ой, ні, м'ягенький. М'ягенький, постоявши, вже хай стоїть. Оленочка знайшла там твердого, хорошого. Я йду до неї, може зараз ще щось теж знайду там. Тиждень тут, тиждень назад я тут зібрав е, дуже моцного гриба. Одного, але класного. Сьогодні тут стоїть наступний класний гриб. Ну, але він такий вже, ну як сказати, поганий, але знаємо, домовились молодня... молодняк брати, то беремо молодий, все. Ох, ну тут капець просто, глянь. Дивись, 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 дивись. І що в нас тут між мухоморів стоїть білячок. От, два мухомора і білячок. Отакий тверденький, молоденький, хороший білячок. Берем. Так, ну це вже просто щось неймовірне. Ну що це за гриб? Ось яка шляпочка. А що це за ножка? Та це капець. Але він вже трошки так постояв. Тут ще якийсь був. Ось. А цей хорошенький. Ось такий. Берем.
Такі о, гриби стоять. Великі вже повиростали. І трохи хтось порізав ножки тут на моєму грибниці, тут, де ми були минулий раз. Трохи є порізаних ножок. Хтось тут був все-таки. Все-таки хтось збирає в Норвегії гриби. Не всі ігнорять. Ну нічого. Так, є мухомор, а є червоний. Який просто як на картинці. Який високий, гарний, твердий. Така нога. Ай, клас. Багато там червоні старі є ще, як завжди. Ну, а є такі трохи молодші. Прийшли на нову стежку. Тут вздовж стежки такий красунчик. Ось який, яка нога. Ну да, він же такий м'ягенький. Його хіба сушити. Не будемо його брати, хай буде. Так, йдемо по стежці, а тут красунчик. Наступний красунчик. О, ну це вже точно хороший грибок. Ой. Дуже класний гриб. Ну, це свіжий. А ми що, попали на гриби чи що? Я щось не поняв. Позмагаємося в кого краще. Ну давай. Ого, слухай, блін, я навіть не знаю. А ну я попробую.
Чистий.
Ну та, твердий. Мені здається, що ти трохи краще в тебе.
М.
Теж чистий?
М-м.
Ух, я програв. Розкажи пару слів.
Тут слів не потрібно, по-моєму.
О. Ось так вздовж стежки. Вже повернулися на ту грибницю, де ми гриби шукали, і тут ще один стоїть, ну. Така шапочка прям чорна. Кру- крутезний. Давай, зривай його.
М. Ух, який.
Ого. Гарний. Ідеальний, твердий. О, такого гриби лежать старі, попали на місце таке, аж тут просто капець. Не можу це не, не знімати, вон гри, вже гнилий трохи, от старенький. Я просто ніби щось пропустив. А то ще нормальний ніби такий, а во, диви, які ввелі. То просто капець. Ну нема молодого тут гриба. Тут все старший гриб. Просто глянь, який гриб. Ось, ось. Ну оцей О! Такі о гриби. Той весь ліс в тих грибах. Просто весь ліс в білих грибах вже які переросли. О, о, класний. Знайшов хорошого нарешті. О, це вже молоднячок. Ух, який твердий, капець просто. О, це вже гриб. Вже можна взяти одненького. О, нарешті класні гриби. Леночка знайшла тільки що. А от тут ще один маленький. Тут ще один такий. Заберемо зразу його. А, тут ще один, слухай, ще не кінець. Тут ще один. О. Мягенький вже, вже все. Ну, а ці? Ці просто капець. Один, другий. Хе. Поруч мухомори. Трошки зламався. Ага, тут ще один гриб є. Але він запрів. Добралися ще до, е, до одної сімейки. Ну, але що, вже пізно добралися, о, вже що полягало. От, о. Тут, тут дуже багато таких грибів, що вже полягало. Ну, але ще трохи собі молодняка взяли.